Рибки, привіт! Ми сьогодні з Тігрою зробили для вас розклад ситуації у вашому житті на повняк. Що буде освітлятися? Ви знаєте, коли у нас повний місяць, такий пік. Хтось не може спати, хтось не може дихати. Зараз температура класна. І порада для вас. Що ж вам треба зрозуміти, що має бути отим, щоб коло замкнулося? Для риб. Башня. Ой, цікаво. Зараз ми ще дотягнемо з вами карту. Вам потрібно негайно пропрацювати свої родові програми. Вам потрібно негайно зануритися до свого коріння і подивитися, чого все відбувається так. Хтось має зайнятися чистками. І такі йдуть потужні енергії, коли потрібно змінювати модель мислення, як ви мислите, для того, щоб йти вперед. Будь ласка, ті, хто займається практиками, подивіться, щоб знайти собі практика і почиститись. Ви маєте зараз йти новим шляхом. Коли ви вирішите міняти життя, можливо, звернутися до психолога, отримати консультацію, до професіоналів з сфери нумерології, астрології, так, місяць, таро. Людина допоможе вам зрозуміти ваш шлях. Що буде уходити в цей момент? Уходити буде якась нечітка ситуація, у вас прийде для вас чіткість і розуміння. От коли ви тут плаваєте десь, да, пам'ятаєте, я пливу у човні, незрозуміло як, прийде чіткість, піде оце швамік, є таке слово, як ви не маєте чіткого уявлення. І от зараз воно прийде. Воно прийде, і у вас буде чіткий план, що вам потрібно робити. Якщо ви вирішите це змінювати. І яка порада для вас? Імператор. А що там з тим імператором-то? О, ну, шукайте імператора. <laughs> Слухайте, у вас <laughs> 4 старших аркана. Шукайте імператора на відстані, або у вас є людина якась, яка може бути вашим партнером. Візьміть її підтримку. Імператор, який є вже десь, але він далеко, він може бути справді знаходитись там в іншій країні, на відстані від вас. Прислухайтесь до нього. Прислухайтесь, що людина каже, і дозвольте йому вам допомогти. І буде вам щастя. З іншого боку, ви можете зрозуміти, що, в принципі, у вас є сили. Ви є тим, хто володіє, так? Хто володіє інформацією, володіє світом. Ви маєте силу імператора і можете сяяти в своїй іншій от іпостасі, в сильній, якщо ви чоловік, наприклад. Якщо дівчинка, то шукайте, і буде вам дано.